No way.
Друзі, привіт! Агротехсклад вітає вас. Канал про сільхозтехніку. Напряму зі складу знімаємо. Склад у нас знаходиться під славнозвісним містом Київ, тобто Київська область. Ті, хто бажають, можуть приїхати подивитися нашу техніку. Сьогодні будемо порівнювати для вас, напевно, найпопулярніші два трактори. Це Кентавр двісті сорок чотири S, це базова модифікація в новому кузові, і двадцять п'ятого року зборки Kentavr двісті сорок чотири S X. Вони мають однакові мотори, це ка ем триста вісімдесят п'ять, моторчик на три циліндри, має півтора літровий об'єм двигуна. Непоганий мотор, він себе дуже гарно зарекомендував, коли вони стояли на ловолах і донфенгах, тому мотор цей зараз ставиться майже на кожен е, трьохциліндровий трактор. Значить, ці моделі мають отакі от новітні капоти, е, вони з комбінованих матеріалів, тобто передня частина йде пластик, плюс е, вставки з металу, плюс спереду також у нас іде вставка з металу знизу і по центру, там де радіатор, щоб захистити е, сам радіатор і <coughs> моторний відсік. Передній міст на обох тракторах однаковий, це двадцять четвертий звичайний редукторний міст з двадцять четвертими чулками. Нічим особливо вони не виділяються. Ці мости ставляться на будь-який двадцять четвертий нормальний трактор. Вага трактора, значить, цього тона двісті сімдесят. Цей трішки важчий, бо тут ширша резина. Він важить тонну триста п'ять чи триста десять <coughs> кілограмів, вибачаюсь. Значить, на передньому мості у нас сорок чотири довантаження, сорок чотири кілограма. І по двадцять п'ять кілограмів на кожне колесо у нас іде на задню частину. Значить, еска у нас іде резина шість і п'ять шістнадцять і задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, має колію метр двадцять. Давайте я вже на прикладі цього трактора покажу всі основні характеристики, потім перейдемо до широкої резини. Це обидва трактори мають два гідровиходи, шестишліцевий вал і дві швидкості валу відбору, тобто п'ятсот сорок і сімсот шістдесят обертів. Отака от клішня довга Т-образною пластиною, яка підіймає чотириста двадцять п'ять кілограмів. Задні чулки у нас від сорокової моделі, нормальний задній чулок, також повністю зашита задня частина. Обидві моделі з двадцять третього року отримали модифікацію з боковими виносними колісами.
Е, зі стояночним гальмом і з рівною підлогою. Вона майже ідеально рівно, вона йде в рівень з редуктором. Е, і, в принципі, ніяк не заважає кермувати і можна сидіти досить зручно. При цьому всьому вони підняли платформу з сидінням. Бачимо, що на додатковому уступі стоїть. І за рахунок цього <coughs> вирівняли посадку, щоб було зручно кермувати. На обох моделях ідуть широкі крила е, дуже жорсткої конструкції, за рахунок того, що зад по трактора повністю зашитий. Також мають ручки-тримач для того, щоб їхати по нерівним дорогам. На широкій резині у нас на моделі S X встановлена резина одинадцять і два на двадцять чотири і сім і п'ять на шістнадцять, тобто на дюйм більша передня, ширша резина, вірніше, і аж на два з половиною дюйми більша, е, вірніше, на два дюйма ширша е, резина задня. Так, візуально вони, в принципі, відрізнятися не будуть, тому що S і S X відрізняються лише резиною. Значить, по ціні одразу скажу, що е, ціна у них відрізняється, в принципі, не набагато. Такий тракторець коштує шість тисяч сто доларів, такий тракторець коштує п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, тобто сто п'ятдесят доларів різниця за резину — це адекватно, як на мене. І в плані цього кентаври завжди були е, досить адекватні і е, гарні в питаннях по е, поставках своїх тракторів. Тобто у них дуже багато модифікацій. Є модель S D, є модель S D X, S D S U, S U, тобто дуже багато модифікацій на будь-які потреби можна замовити собі техніку. Е, тракторець, значить, має е, два роки гарантії. Доставляємо ми своєю машиною у такому зібраному стані. Приїжджає техніка е, по всій Україні без передоплати, безкоштовна доставка. Трактор буде заправлений, ви його зможете перевірити. Е, також можете спокійно е, сісти, проїхатись, тобто буде трішки пального для того, щоб ви зрозуміли, який трактор е, в ходу, що все працює, все класно. Тобто кота в мішку ніхто не продає. Е, Замовити можете за номером, який е, бачите у себе на екрані. Також незабаром е, буде сайт. Ми на сайт будемо викладати всі позиції. Е, якщо вас зацікавила дана позиція, будь ласка, набирайте, будемо раді вам доставити. Якщо вам потрібна ще додаткова консультація, без проблем, набирайте, Агротехсклад завжди на зв'язку. Всім пока-пока.